Одного ранку я знову його відчув. Тоді стояв грудень, з вулиці віяло першими натяками снігу. Прозріння прийшло ніби до якогось монаха, який уже 20 років щось робив і не зовсім розумів для чого. Я відчув той дивний запах у кімнаті, що, можливо, линув із вікна. Він з'явився раптово, ніби потяг, що точно обіцяв спізнитися, але в останній момент передумав. Я був спантеличеним, адже запах нагадував мені мою кімнату в гуртожитку, яка була надто далеко, щоб бути правдою. Починаючи свій ранок із такої ностальгії, мимоволі занурюєшся в неї ще глибше, повільно відкопуючи решту вже історичних згадок про той самий гуртожиток та власний запах. Я розкладав усі свої спогади на фрагменти, щоб у підсумку відтворити цілу картину та, можливо, зрозуміти сенс у її транслюванні через простір та час. Перше, що згадалось, спів пташок, відчинене вікно і теплий ранок. Отже, то був квітень чи, може, травень. У моєму холодильнику було багато зеленого листя, різноманітних соусів та алкоголю. Дуже цікаво і водночас дивно, як простий запах може вмістити у собі стільки деталей. Я навіть зміг відтворити мерехтливе світло в коридорі, що намагалося імітувати хоч якісь елементи страшного кіно, сусідів, які поставали в пам'яті одним лише голосом, прогулюючись повз коридором, гучних студентів, що виходили на перекури, посилаючи все до дідька, не знаючи, що той обов'язково то прийме як щось найкраще, що вони коли-небудь мали. Диван, який я зробив із підручних матеріалів. Цей запах мав у собі колір тканин і форми тіл, які лишались на тому дивані. Мій набір взуття, легкий одяг і велика лампа, що завжди давала гармонію, коли вмикались гірлянди. Кілька дешевих постерів, через які кімната була хоч трохи чимось іншим. Наприклад, якоюсь виставкою, де мистецтво таке сучасне, що його не розуміють навіть творці. Або ж якимось хіпстерським баром, що відчинявся раз на тиждень чи, можливо, двічі, ніколи не попереджаючи завчасно відвідувачів. Кімната жила своїм життям. Я в ній існував, зберігав листівки й фото. Потім довелося все викидати, бо пам'ять як старий диск, на який завжди хотілося записати щось ще, і тоді треба було вибирати. Щось у тому дивному грудневому запаху було ще, що я не зміг уловити точно. Проте згодом я зрозумів. Це все не про речі, а про якісь точні події, радше б сказати, ритуали. Про пісню, яка грала повтором, про сонце, що сходило та заходило, про жінок, які там кочували, ніби готуючись до чогось більшого і важливішого. Цей запах був про процес. Я взуваюсь, закидаю в кишені свій гаманець, пачку цигарок, сонячні окуляри, оглядаюсь в кімнаті, ніби даю попередження, що я все бачив. Замикаю двері і прямую до магазину, там купую жуйки та квіти. Стою на зупинці. Приїжджає червоний трамвай, людей небагато, за 20 хвилин я на місці. Віддаю ті квіти жінкам, розказую, що день помінявся і скоро той хіпстерський бар може знову відкритись.
Вдивляюсь в природу, ніби це найцікавіший телевізор часів помаранчевої революції. Повертаюсь додому, відкриваю холодильник, дістаю випивки, соуси і різну зелень. Бар зачинено. Проте хтось стукає у двері, дивиться на мене очима своєї цікавої молодості, обіцяє, що більше ніколи не прийде, але сьогодні, як виняток, я маю право просити, щоб вона залишилась. Шифр було розгадано. Та свіжість у кімнаті, вікно й диван, холодильник, окуляри та жінка, яка обіцяла, що наступного разу не прийде, знову повернулася у моє життя. Цей запах прийшов раптово, як самотня хмара на великому європейському небі. І так само пішов, цього разу обіцяючи дуже залізно, що більше ніколи не прийде.